Доброго дня! З вами майстерня в'язаних аксесуарів «Поза часом» і я, Юлія Недзельська. Сьогодні я поділюсь з вами принципом в'язання ось такої шапочки. Шапка в'язана гачком. Ви бачите, що тут є імітація класичної англійської резинки, але англійська в'язанка в'яжеться спицями, а ми маємо можливість зв'язати ось такий візерунок гачком. В моєму випадку я користувалась гачком номер 3 і використовувала нитки Alize Wool Time, які дозволяють машинне прання в 100 грамах 200 метрів. Ви можете використовувати будь-яку нитку, яка вам подобається, підібрати номер гачка таким чином, щоб щільність в'язання була такою, що відповідає вашим потребам і вашому баченню. Сам візерунок, принцип його в'язання ви можете знайти у вільному доступі в інтернеті. Тобто це досить такий популярний візерунок саме для щільних речей, як правило, для зимових речей, в'язаних гачком. В моєму випадку я ділитимусь з вами принципом вив'язування не тільки цього візерунка, а й цієї верхівочки шапки. Ось. Починаємо в'язання з набору петель звичайними повітряними петелечками. І кількість повітряних петель залежить від висоти шапки. Тобто ми в'яжемо гачком шапку не знизу вгору чи згору вниз, а шапка в'яжеться ось таким чином впоперек і ось так по кругу. Тобто кількість повітряних петель набраних повинна дорівнювати ось цій висоті шапочки. Конкретно ось в цьому випадку, в цій шапочці, що я тримаю в руках, в мене було набрано 65 повітряних петель. Наступну шапку я хочу зв'язати з ширшим краєм, тому, відповідно, кількість петель буде більша. І дуже важливий момент, що коли набираємо ланцюжок з повітряних петель, ми їх не затягуємо. Тобто ланцюжок повинен бути вільним.
Чому це, для чого це робиться? Для чого залишається саме вільний ланцюжок? Тому що коли шапка буде зшиватися, то важливо, щоб вона не стягувалася. Якщо буде ланцюжок тугим, то шапка буде стягуватися, тому що висота краю набраного буде менша, ніж висота того краю, на якому ми завершимо в'язання. Для своєї нової шапочки я набираю 77 повітряних петель. 77 петелечка. Як пров'язується перший ряд? Одна повітряна петля і напівстовпчики з накидом. Повністю весь ряд петелька за петелькою. Ось таким чином. Я пров'язала перший ряд, починаю в'язати другий ряд. Другий ряд починається з петлі підйому. І в'яжуться напівстовпчики з накидом. Напівстовпчики з накидом вив'язуються не в задню або передню стіночку петлі, як ми звикли в'язати гачком, а в'яжуться ось цю стіночку, це ніби під петелечку спереді, бачите? Тобто ось тут у нас косичка, а тут є спереді ще ось такі стіночки, за які теж можна в'язати. І ось таким чином вив'язується наступний ряд саме за оцю стінку нижню. Це дуже зручно, але потрібно бути уважними під час в'язання. І дивіться, як воно гарно виглядає. З цієї сторони ми бачимо, що передня задня стіночка петель, які ми залишили вільними, формують таку косичку. І ось на готовому виробі саме оці косички ми бачимо як імітацію лицьових петель англійської резинки, пров'язаної спицями. Ось таким чином.
Таким чином пров'язуємо ряд. Другий ряд, коли в'яжемо, ми не дов'язуємо 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А остання петля другого ряду в'яжеться не напівстовпчик з накидом, а звичайний стовпчик без накиду, але за цю ж стіночку, за яку ми в'язали весь ряд. Ось. Тобто ми пров'язуємо вкорочений ряд. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб сформувати гарну верхушечку шапки. Можна заморочитись, взагалі придумати, розрахувати, придумати свій принцип, як це робити, як вам подобається. От, наприклад, в цій моїй шапці один раз я не дов'язувала 12 петель, потім пров'язувала ряд повний після того, потім не дов'язувала 7 петель, знов повний ряд, знов 12 повний ряд і 7. Ось таким чином виглядає. І крім того, ще тут, для того, щоб стягнути, тобто я хотіла, щоб верхушечка була саме ось таким чином стягнута. Для того, щоб це було акуратно, я через раз не дов'язувала по дві петелечки, тобто зменшила, от наскільки це можливо, в кінці. Зараз я не робитиму цього, тобто я просто не дов'язуватиму один раз 10 петель, наступний раз 5 петель, і потім буде знов повний ряд. Потім знов 10 не буде дов'язано, 5 не буде дов'язано, і знов буде зв'язаний повний ряд. І воно в кінці гарненько теж стягнеться. Третій ряд ми починаємо стандартно з петлі підйому. І перша петля – це звичайний, пров'язаний звичайним чином стовпчик без накиду. Далі ми в'яжемо напівстовпчиками з накидом за оцю ось додаткову нижню стіночку петель. І тут уже ви спокійно дов'язуєте ряд до кінця, до нижнього краю.
Я дов'язала третій ряд і четвертий ряд по тому ж принципу в'яжемо і доходимо до ось цього місця, де був вкорочений ряд. І тут уважно залишаємо недов'язані дві петлі. Бачимо, ось вони у нас є. Як ми будемо пров'язувати цей відрізочок щоразу? Щоразу аналогічно. Передостання петля – це стандартно напівстовпчик з накидом, і остання петля накид. Беремо класичним чином за ось так дві петелечки, але не завершуємо наш напівстовпчик, а підхоплюємо ниточки ось тут. 1, 2, 3, 4. Бачите, 4, а нам потрібно 3, щоб зробити напівстовпчик. Тому ми ось так витягуємо і тепер пров'язуємо напівстовпчик. Ось таким чином. Наступна петля, бачите, тут така дірочка залишається. І, ну, ніби ми б мали пров'язати ось сюди. Знову, бачите? Ось. Ми так і зробимо. Але для того, щоб не було дірочки, робимо накид, підхоплюємо ось тут ниточку, тобто не сюди крючок входить, а нижче ось тут підхопили. Далі той принцип, про який я з самого початку розповідала, ось верх петель, ось ця боковата стіночка, в яку ми в'яжемо. Вийшли з петельки, знову ж таки, залишаємо 3 і пров'язуємо на півстовпчик з накидом. Це була перша петля ось цього відрізочка, а нам потрібно 5 зробити, бо ми один раз не дов'язуємо 10, а наступний раз не дов'язуємо 5. І робимо 5. 1, 2, 3, 4. І пам'ятаємо, п'ята, остання. Ми пров'язуємо не на півстовпчик з накидом, а звичайний стовпчик без накиду, але в цю стіночку, для того, щоб зберегти оцю косичку. Тобто важливо в цю стіночку. Робимо повітряну петлю і починаємо в'язати п'ятий ряд. П'ятий ряд пров'язуємо аналогічним чином, як в'язали третій. Тобто починаємо петля підйому, вона вже є. Перший звичайний стовпчик без накиду. І далі напівстовпчики з накидом за оцю передню нижню стіночку. Ми ці напівстовпчики пров'язуємо до кінця ряду. Показую завершення шостого ряду. Ось такий вигляд повинно мати в'язане полотно на цьому етапі. Передостання петля така ж, як всі попередні, а от остання це напівстовпчик з накидом, але в обидві стіночки стовпчика без накиду попереднього ряду. Ось, і не забуваємо, що ми робимо ось такий маневр. Знову ж таки, не в дірочку, а ось тут нижче витягуємо. І ось так виглядає акуратно цей перехід. І все дов'язуємо до кінця ряду. Звичайні напівстовпчики з накидом. Ось таким чином. Це 6 рядів у моєму випадку. Це рапорт, який буде повторюватися. Ось так в мене буде виглядати. Я думаю, принцип зрозумілий. Ви можете експериментувати і робити тут будь-які комбінації, які вам до вподоби. Таким чином, повторюючи від першого ряду, ми пров'язуємо необхідну ширину шапочки. Ось так. Тобто ось ми в'яжемо, оце наша шапочка буде. Ось так.
Ось таким чином. Мені дуже подобається, як виходить. А вам? По такому ж принципу, з першого до шостого ряду ви повторюєте таку кількість рядів, як вам потрібно для ширини вашої шапочки. Як зшивати шапку, як сховати кінчики і завершити вашу роботу, я розповім у наступному відео.